Всем привет, друзья! Во як надо делать ходову на машині. Всі нові амортизатори фірми Кьонер газомасляні, нові пружини всі перед-зад фірми Origi. Наперед обичні, назад утолщені, удлинені. Естественно, всі нові пильнички, отбойнички, прокладки під пружини, опори на передок, опори на задок фірми ФБС, нові опорні подшипники, нові шарові, нові салінблоки фірми Моги на передній рычаг. Стоечки стабілізатора салінблочного типу, які ходять годами, проставки на передок, проставки на задок. Ребята, это просто буде пушка и сказка. Вот так надо делать нашу ходову. Так що осталось це все собрать до кучі, интегрировать, установить на дану машину, і буде пушка. Отак, ребята, надо делать ходову. Все нове ставим, все старе викидаємо нафіг, і машина буде їздити хорошо и идеально. Все, ребята, скоро будет данное видео на канале. Всем удачи, всем пока.